Пішки із окупації. 98-річна жінка пройшла 10 кілометрів, щоб покинути тимчасово окуповану Донеччину. 4 ворожих шахеди знищили вогневі групи вінницького підрозділу Нацгвардії. У Вінниці пройшов перший етап національно-патріотичної гри «Сокіл». Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі новини за день. У студії працюю я, Олександр Бойцун. Далі про головні події. Майже столітня жінка вийшла з окупованої частини Очеретиного, аби врятувати своє життя. Літня пані подолала шлях, опираючись на звичайну дерев'яну палку. Обезсилену стареньку помітили військові та допомогли їй дістатися безпечного місця. Подробиці у сюжеті Анастасії Ракоїд.
Під обстрілами, без їжі та води, за допомогою двох палок подолала понад 10 кілометрів. 98-річна жінка з Очеретиного пішки йшла з тимчасово окупованої території на Донеччині.
Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять.
Лідія Степанівна йшла, опираючись на звичайну дерев'яну палку. Під гучними обстрілами жінка падала від вибухових хвиль, проте бажання ступити на рідну землю мотивувало вставати і йти далі.
Як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла.
Надвечір стомлену та безсилу жінку помітили військові. Незламну пішохідку передали поліції.
Коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
Наразі бабуся знаходиться в безпеці, за нею доглядають та надають необхідну допомогу. Поліцейські, в свою чергу, шукають контакти, аби зв'язатися з її родиною. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
Щойно лунає сигнал повітряної тривоги, у них починається важка праця. Їхнє надважливе завдання – вистежити та збити смертоносні цілі, якими ворог атакує Україну. Мобільні вогневі групи Національної гвардії показали свою роботу з ліквідації шахедів, які цими вихідними влетіли у повітряний простір Вінницької області. Подробиці в матеріалі Ірини Дідух.
Результативне нічне відпрацювання. Мобільні вогневі групи Вінницького підрозділу Нацгвардії знищили 4 ворожих шахеди.
Нічка у нас почалася весело. Ми виїхали на одну позицію, вони почали заходити з іншої сторони. Ми змінили позицію, лише приїхали на позицію, стали і вже чули, сусідні мобільні групи почали працювати. Поступила команда зразу відкривати вогонь на знищення.
Ворог постійно намагається перехитрити наших захисників, змінює маршрути, шукає шляхи прориву системи оборони.
Я, взявши планшет, побачив, що шахід наближається. В нічний приціл знайшов його, дав цілевказівку. Самому хотілося взяти вже автомат в руки, але потрібно було керувати діями мобільної вогневої групи.
Аби кожна ворожа смертоносна зброя була збита, вогневі групи проходять щоденні тренування.
Щоб кожен понімав, кожен володів інформацією, кожен понімав, де який азімут, звідки летить, що летить, що йому робити на позиціях.
Вогневі групи вели потужний перехресний вогонь. На деякий час втратили ворожий шахед з поля зору, а далі він вибухнув.
За період, коли ми почали виїжджати, наша група уразила, в нас було 2 ракети і 7 шахідів. Коли попадаються уламки від шахеда чи так само від крилатої ракети, і ти бачиш, що ти дійсно по неї влучав, що є влучання, і ти її збив все-таки, переповнює так як радість, що ти виконав свою поставлену задачу.
Кожного разу, збиваючи цілі, бійці розуміють, що це врятовані життя, вціліла інфраструктура і робота на перемогу України. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».
Компактні та маневрені. Партію ударних дронів передали з Вінниці бійцям штурмової бригади. В комплекті до них спеціальні окуляри та пункт управління, аби військові могли керувати пристроєм з відстані, не наражаючи себе на небезпеку. Завдяки співпраці міста з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом 60 FPV-дронів вже відправилися на Бахмутський напрямок.
Сьогодні ми передаємо цілий комплекс. Це і керування пристроями, і 60 самих пристроїв, носіїв. Да, ми не в перший раз передаємо це. Дуже ефективно вони себе рекомендують. Тут є правильні частоти, часткова стійкість до ребів, тому тільки гарні відгуки.
Об'єдналися у команди по 8 учасників і долали перешкоди. Вінницькі школярі взяли участь у національно-патріотичній грі «Сокіл». Хлопці і дівчата продемонстрували свої спортивні вміння, знання історії України і медичної допомоги. Скільки всього локацій організували для школярів на базі 10-го ліцею та як впоралися із завданнями у сюжеті Катерини Соколюк.
Команда Вінницького ліцею номер 26 готується до проходження смуги перешкод. На мапі завдань 7 локацій різної складності. Починають гру «Сокіл» із туристсько-спортивної смуги. Тут і рух по купинах, жердинах, а також переправа мотузками зі страхуванням. Учасники національно-патріотичної гри кажуть, готувалися до змагання відповідально.
Майже кожен день після уроків збиралися, відпрацьовували строєву підготовку, туризм. Історію ми готували з вчителем історії. Окремо також під час уроків, після уроків ходили до вчителя і також вчили, тренувалися.
Всеукраїнська гра «Сокіл Джура» побудована на традиціях як козацьких часів, так і громадських організацій, що виникли ще до Другої світової війни. Пластуни зорганізували й свою локацію, де навчають юних учасників виживати в польових умовах.
Правильний пластовий вузол. Я зараз швидко показую, а ви потім пробуєте повторити. Він виглядає ось так. В чому суть цього вузла? Дивіться, він ходить. Тобто він вільно. Ми його можемо затягнути, але потім нам його легко розв'язати. Він раз і розв'язується.
А на локації Червоного Хреста учні ліцею номер 10 допомагають однокласнику Костянтину. Наклавши шину, перемотують ногу еластичним бинтом.
У нас було завдання допомогти постраждалому. У нього був закритий перелом гомілки, і нам потрібно було зафіксувати ногу. І ми впоралися вправно з цим завданням. Ще до того ми проходили тестовий тур так само з надання першої медичної допомоги.
Судді і водночас тренери Червоного Хреста кажуть, учасники гри гарно підготовані і долають завдання з легкістю.
На цій локації ми розглядаємо такі побутові ситуації, які можуть статися в звичайному житті. Це опіки, травми, це зупинка дихання, тобто підтримка життя до приїзду швидкої допомоги. Ці ситуації максимально життєві, тому для дітей вони досить просто вирішуються. І цього року досить серйозно діти готувалися, і це видно по їхніх відповідях.
У першому етапі гри візьмуть участь 30 команд з вінницьких шкіл та ліцеїв.
Ця вся гра, вона дуже цінна, особливо зараз тим, що вона є елементом національно-патріотичного, а саме військово-патріотичного виховання. І завдяки таким іграм, де школярі проходять різні турніри, різні етапи, ми можемо виховувати і ми виховуємо справжніх патріотів України.
Найкращі команди пройдуть в обласний етап відбору, а згодом і у всеукраїнський.
Я хотів би побажати вам, щоб ви в цих змаганнях отримували перемоги.
Щоб ви в цих змаганнях отримували моральне задоволення від спілкування і від тої перемоги, яку ви зможете отримати. І дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони дають нам можливість сьогодні тут в Вінниці під відносно спокійним небом проводити ці змагання.
Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Понад 200 тисяч рецептів Національна служба здоров'я України компенсувала аптекам Вінниччини за програмою реімбурсації з початку 2024 року. Це повне або часткове відшкодування вартості лікарських засобів за різними напрямками. Хто може розраховувати на безкоштовні ліки, розповість гостя студії, начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталія Авраменко. Наталія Михайлівна, я вас вітаю у цій студії.
Вітаю вас і глядачів.
Розпочнемо з того, що познайомимо тих глядачів, які, можливо, вперше знайомляться і чують слово реімбурсація, що це таке і що загалом вона передбачає.
Ну, коротко, щоб було зрозуміло, що таке реімбурсація. Реімбурсація – це відшкодування вартості ліків аптекам, які їх відпускають, з боку держави. Тобто сімейний лікар виписує рецепт, пацієнт отримує ці ліки для себе або безкоштовно, або з невеликою доплатою. Для пацієнта це безкоштовно, але покриває ці витрати держава.
Тобто, як таких безкоштовних ліків немає, єдине, що просто за ці ліки для пацієнта платить Національна служба здоров'я України.
Так.
А як визначити, які ліки відшкодовуються за повною вартістю, а які за частковою?
Угу. Ну, ще раз до відома наших вінничан і не тільки. Відшкодовує, як ви сказали, Національна служба здоров'я, але існує реєстр ліків, які входять до реімбурсації, і це затверджується наказом Міністерства охорони здоров'я. Ці накази, в принципі, вже декілька років видаються два рази на рік, і там є повний перелік. Назва, скільки входить препарату, скільки дозування повністю, повністю, непатентована назва.
Дозування препарату, лікарська форма, не міжнародна, не патентована назва. На це варто звертати всім, щоб не було якихось запитань.
І так, і по всій Україні абсолютно однакова для всіх аптек любої форми власності вартість відшкодування. Тобто не може бути в одній аптеці пацієнт має отримати це безкоштовно, в другій з доплатою чи сума доплати. Це абсолютно визначено. З цими наказами і реєстрами можна знайомитися як у сімейного лікаря, так і в аптеці.
А за якими напрямками взагалі працює програма реімбурсації?
Програма реімбурсації і радує, не тільки просто працює, вона і розширюється, незважаючи на такі важкі часи. Реєстр состоїть із таких трьох напрямків. Перше – це лікарські засоби, які застосовуються, прості лікарські засоби при серцево-судинних захворюваннях, цереброваскулярних захворюваннях, цукровому, нецукровому діабеті, при Хронічних хворобах нижніх дихальних шляхів, як то бронхіальна астма і хронічне захворювання легень, також розлади психіки і поведінки, хвороба Паркінсона. І минулого року Національна служба і МОЗ, тобто держава, додала ще знеболювання, переважно при онкологічних захворюваннях, і ліки пацієнтам, у яких є пересаджені органи, що дуже важливо.
Хто загалом має слідкувати, підлягає той чи інший пацієнт і його хвороба під цю програму чи не підлягає? Може він скористатися нею чи ні?
Ну, взагалі, ще раз хочу наголосити, що цією програмою можуть скористуватися всі громадяни України, незалежно від там місця перебування, місця проживання. Для цього треба обрати собі свого сімейного лікаря, також любої форми власності, муніципальний може наш бути заклад або приватний, без різниці особливої, так, любий лікар оформить електронний рецепт.
Різниці.
І головне зрозуміти, що якщо ти міняєш номер свій телефону, що буває іноді, і забуваєш сказати своєму лікарю, тобі ця смс-очка не дійде. Іноді буває пацієнтам похилого віку важливо це, тому що вони не завжди зможуть зрозуміти про цю смс-очку, тоді сімейний лікар роздруковує цей номер, який треба показати в аптеці. Ну і ще хочу додати, що в нашій громаді, от ви назвали цифру, це взагалі по області, так, із цієї кількості рецептів за перший квартал нашими лікарями, також всіх форм власності, для наших громадян виписано понад 91 тисячу рецептів, що навіть набагато більше, ніж минулого року за цей період виписано 41 тисяча.
Вінницька область.
Тобто все ж таки програма діє. А покази визначає все ж таки сімейний лікар, лікуючий лікар.
І, власне, препарат, який підходить для лікування того чи іншого стану і хвороби.
Чітко. Так, да. І от, наприклад, дуже важливо для пацієнтів з гіпертонічною хворобою, можна титрувати, можна підбирати. Тобто лікар не може визначити одномоментно тільки цей препарат і в такій-то дозуванні в такому-то. Лікар підбирає, дивиться, діє, не діє, може щось інше, може щось додати.
А яка загалом мапа доступності ліків нашої громади? Куди можуть звертатися пацієнти?
Ну, в нашій громаді все ж таки доступна ця програма. Взагалі, у нас на території нашої громади є 36 аптечних підприємств, які уклали угоду з Національною службою здоров'я України, але цих 36 аптечних підприємств – це підприємства, а мають аптеки, аптечні пункти, і їх наразі є 175 по території міста, а також є в Вінницьких хуторах і в Писарівці. Тобто наші пацієнти мають доступ. Не обов'язково аптека підписує угоду з Національною службою, але ті аптеки мають такий слоган, така наліпочка яскрава, тут можна отримати доступні ліки. Ми проводили аналіз, чи у нас є доступність. В принципі, це в середньому до 7 кілометрів, враховуючи наші приєднані території, а так все-таки пацієнти мають доступ.
На завершення розмови розумію, що в період війни акценти і пріоритети зміщені. Але, зрештою, наскільки готова Національна служба здоров'я піклуватися і компенсувати людям вартість цих ліків, які їм необхідні інколи для постійного пожиттєвого прийому?
Так, звичайно, враховуючи переміщення ще великої кількості населення, все ж таки Національна служба і держава продовжує піклуватися про населення. На 24-й рік взагалі по Україні 5,2 мільярда гривень. Тобто це дуже великі гроші.
Передбачено на компенсацію.
Так, і ці ліки вже передбачені. Тобто в межах цих ліків все ж таки можна підібрати собі ліки і хоч якось полегшити і стан свого здоров'я, і своє матеріальне становище, щоб не витрачати зайві кошти на якісь препарати.
Наталія Михайлівна, я вам дуже дякую за цю розмову.
Вам дякую.
В першу чергу бажаю здоров'я вам особисто і всім, хто слухав цю розмову, для кого надважливо бути в інформації, де взяти ті ліки, які конче необхідні.
І які саме? Ще раз, треба звертатись до свого сімейного лікаря. Дякую вам.
Основа основ. Нагадаю, що про програму реімбурсації, можливості отримати безкоштовні ліки говорили сьогодні із начальницею відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталею Авраменко. Ви ж залишайтеся з нами, попереду ще багато важливого. Зміни до правил дорожнього руху. З 1 травня водії повинні рухатися із ближнім світлом фар в будь-яку пору року. Вбивчий вогонь. У Вінниці внаслідок пожежі загинула 71-річна жінка. За лаштунки телебачення для підлітків організували профорієнтаційну екскурсію. У пункті пропуску Рава-Руська – Гребенне поновився рух вантажівок. Польські фермери припинили блокування. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Оформлення та пропуск через кордон здійснюється у звичайному режимі. Водночас, за наявною інформацією, на в'їзд до Польщі не пропускатимуть вантажівки, які переміщують зернові культури. Даний вид вантажу може слідувати по території Польщі виключно транзитом. На виїзд з України ваговози рухаються за Є-чергою. З боку Польщі накопичення вантажівок не спостерігається.
З 1 травня набувають чинності зміни до правил дорожнього руху. Відтак ближнє світло фар за межами населених пунктів стає обов'язковим. Тож водії зобов'язані рухатися з ближнім світлом або денними ходовими вогнями в будь-яку пору року, а не лише з 1 жовтня до 1 травня, як це було раніше. За порушення цієї норми передбачено штраф у розмірі до 510 гривень.
Починаючи з цього року, з 1 травня, усі водії за межами населених пунктів повинні користуватися саме ближнім світлом або денними ходовими вогнями, як сказав. Тобто градація часова, яка мінялася в різні періоди року, вона зникла. Це допомагає знизити рівень аварійності. Інші учасники дорожнього руху краще помічають транспортний засіб, який наближається.
Трагедія, що забрала людське життя. У Вінниці сталася пожежа, внаслідок якої загинула 71-річна жінка. Займання сталося в одній із квартир п'ятиповерхівки на вулиці Замостянській. Наслідки пожежі бачив наш кореспондент Ілля Іскра.
Купи понівеченого одягу, частково вигорені кімнати, одна людська жертва та ще три дитини у реанімації. Такі наслідки пожежі у квартирному будинку на Замостянській вулиці. За словами мешканців будинку, стійкий запах диму вони почали відчувати ще о 6:30 ранку. Викликати рятувальників не поспішали. Гадали, що гар йде з підвалу, що вже траплялося. Згодом, побачивши дим з вікна першого поверху, сусіди сповістили доньку власниці квартири. Вона й викликала пожежників.
Сьогодні о 10:36 до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниці надійшло повідомлення про те, що у Вінниці на вулиці Замостянській, 41 сталося загоряння в одній із квартир п'ятиповерхівки. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що зайнялося в квартирі на першому поверсі. Під час проведення розвідки надзвичайники виявили людину без ознак життя. Загиблою виявилася 71-річна жінка.
До приїзду рятувальників про займання однієї з квартир у будинку знали далеко не усі мешканці.
Подивилася, вікна виходять, що пожежна стоїть. Потім перейшла сюди, вийшла на балкон, бачу, що тут вже пожежний, вже люди зібралися.
Рятувальники евакуювали з будівлі 20 мешканців, серед яких троє дітей. Двоє дівчаток та хлопчик надихалися чадним газом. Вони знаходяться під наглядом медиків.
Ці троє дітей вважаються врятованими бійцями ДСНС. Їх було госпіталізовано бригадою екстреної медичної допомоги до Вінницької обласної дитячої лікарні.
Окрім 71-річної жінки, не змогли врятуватися з палаючої квартири й двоє домашніх улюбленців – кіт та собака. Ще одна тварина загинула на п'ятому поверсі від чадного газу. Що стало причиною загоряння, наразі встановлюють. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Школярі Вінниці завітали на екскурсію до телеканалу «Віта». Підлітки мали змогу поставити запитання медійникам та спостерігали за роботою нашої команди. Діти спробували себе в ролі диктора, відвідали апаратні та студії. Такі профорієнтаційні заходи відбуваються в рамках проєкту «Професійні обрії» від міжрегіонального координаційного гумштабу. Враження дітей збирала Діана Волошенюк.
Режисер, який, до прикладу, включає там, наприклад, першу камеру. Це в нас ведучий.
Сергій Андріанов, старший оператор з 15-річним досвідом, розповідає підліткам про особливості технічного процесу на телеканалі «Віта». Про можливості студії змінювати кольори, перемикання камер та роботу звукорежисера дізналось понад 20 школярів Вінниці.
Сьогодні сподобалося те, що сама професія журналіста, типу, праця в студії, праця звукорежисером. Дуже сподобалося сьогодні.
Про творчий бік телеканалу розповіла заступниця головного редактора та телеведуча Марія Супрун. Школярі спробували себе в ролі диктора, читали суфлера новинні тексти. 14-річна Марія зі своєю майбутньою професією ще не визначилась, але світ телебачення їй по душі.
Мені дуже сподобалося, дізналася багато нового. Ми побували в цій студії, я її бачила тільки по телевізору, але мені було дуже класно, цікаво тут постояти, дуже приємно познімати, подивитись на себе. Також було дуже цікаво читати з суфльора. <laughs> Цікаво спробувати себе в цій професії було.
Школярі побували в апаратній, різних студіях та ньюзрумі, де побачили роботу телеканалу зсередини і розширили свої знання в напрямку медіа.
І це дуже гарна можливість сьогодні цим діткам обрати і побачити, як працює сьогодні телебачення, як працює ця кухня, як виготовляється продукт, де він випускається і де він виходить в ефір. І, безумовно, можливо, хтось з них обере своєю майбутньою професією саме якраз професію журналіста, тележурналіста або професію оператора.
Побували на екскурсії підлітки в рамках проєкту «Професійні обрії». Профорієнтаційний захід вже вчетверте влаштовує міжрегіональний координаційний гумштаб.
Це діти наших сімей захисників і захисниць загиблих героїв та героїнь. Саме з метою 13 діти від 13 до 17 років у виборі професії, щоб їм ознайомити, щоб вони бачили, які є професії, можливо, хтось думку змінить, можливо, комусь щось подобається. І це вже наша така чергова зустріч.
Знайомити з різними професіями дітей планують і надалі. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Знімають шар радянщини та відтворюють справжню історію. У Вінниці стартував проєкт «Рік Коцюбинського». Від квітня і до жовтня у громаді організовуватимуть культурні заходи просто неба у музеях та бібліотеках. Що унікального у дизайні афіш та квитків у сюжеті моєї колеги.
Намальовані аквареллю, вишиті і навіть вирізблені на дереві. У музеї Коцюбинського презентували виставку із 15 портретів сонцелюба, письменника та уродженця Вінниці. Вона стала точкою відліку року Коцюбинського, проєкту, який триватиме у місті з квітня по жовтень.
Це будуть вечори зустрічі, поетичні вечори, от, вечори читання, багато цікавих заходів. Як сьогодні вже анонсувалось, родзинками проєктів, які ми приготували на рік Коцюбинського, це буде театральна вистава під відкритим небом і показ художніх фільмів, які були зняті свого часу.
Розробка проєкту припала на перші місяці повномасштабного вторгнення, тож пріоритети фінансування змінились. Реалізувати рік Коцюбинського вдасться завдяки підтримці Європейського Союзу.
Усі заходи, які відбуваються на території нашої громади в рамках року Коцюбинського, вони проходять не за бюджетні кошти, а за залучені грантові. Завдячуючи експертам, які працювали при розробці стратегії, завдячуючи людям, які долучались в рамках опитувань, фокус-групових опитувань, засідань, ми визначили одним із ключових критеріїв на найближчі 3 роки – це проведення року Коцюбинського, ювілейного року Коцюбинського.
У вересні в Вінниці пройде всеукраїнський форум, який об'єднає дослідників творчості Коцюбинського, істориків, художників та письменників.
Заходи, які заплановані, вони будуть дуже цікаві як для наших вінничан, так і для тих, хто буде приїжджати у наше місто, для туристів.
До циклу заходів підготували дизайн афіш та квитків, на яких відтворили унікальний шрифт віком майже у століття. Його віднайшли на звороті музейної таблички, що до 2020 року висіла у музеї Коцюбинського. Як виявилось, у 30-х роках радянська влада згортала українізацію і вважала цей шрифт надто націоналістичним, тож приховали оригінальний напис. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».
Перша переможниця Євробачення від України, легендарна Руслана, дала великий благодійний концерт у Вінниці. Разом із фондом наступу співачка організувала збір на ударні FPV-дрони для 14-ї бригади оперативного призначення імені Івана Богуна «Червона калина».
Як всім знайомі хіти «Дикі танці», «Знаю я», «Світанок», «Коломийка», «Це любов», так і прем'єри. Зокрема, написану Русланою під час війни «Лірницю» могли почути вінничани на Європейській площі. Під час концерту вдалося зібрати близько 200 тисяч гривень.
Вінниця, я люблю вас, я вас ціную, я вас поважаю, я вас респектую. Я вважаю, що Вінниця реально одне з найкрутіших міст України. І я з великим задоволенням приїду сюди знову і знову. Я дуже-дуже за вами буду скучати. Цей концерт, він мені просто додав, не знаю, мільярд років життя. І я вам привезу мільярд пісень, на які ви мене саме сьогодні надихнули. Ви неймовірні. Моє серце для вас.
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і своїх близьких та підтримуйте сили оборони. До зустрічі!